Перші ознаки нетримання сечі – це капання чи витікання сечі, у яких потреба у сечовипусканні може відчуватися чи не відчуватися. У ряду пацієнтів розвивається особливо складна ситуація – сильний позив до сечовипускання, який практично не відчувається заздалегідь і який не можна утримувати навіть для того, щоб дістатися туалетної кімнати. Нетримання сечі буває імперативне, неконтрольоване сечовипускання середніх або значних обсягів, яке відбувається відразу після гострого імперативного позиву до сечовипускання. Гостре нетримання – найпоширеніша патологія серед людей похилого віку, але також іноді зустрічається і в молодших людей. Найчастіше така проблема спровокована прийомом діуретиків, також розвивається у жінок після клімаксу на тлі атрофічного вагініту, який призводить до витончення та подразнення слизової оболонки уретри. При напрузі витікання сечі відбувається через різке підвищення внутрішньочеревного тиску через сміх, кашель, чихання, підйом тяжкості та інше. Обсяг сечі при цьому варіюється від малої до середньої кількості. У жінок цей тип патології розвивається як ускладнення після пологів, а у чоловіків після операції на простаті. Гостро цей вид захворювання протікає у пацієнтів із зайвою вагою через підвищений тиск внутрішніх органів на сечовий міхур. Інконтиненція через переповнений сечовий міхур, капання сечі. Об'єм сечі в такому стані невеликий, але витікання може бути постійним і призводить до великої кількості втрати сечі. Такий тип нетримання другий за поширеністю у чоловіків. Функціональне нетримання. Мимовільне сечовиділення через фізичні або когнітивні порушення, наприклад, після інсульту або при хворобі Альцгеймера, а також зовнішні фактори, що впливають на процес сечовипускання. Змішане являє собою поєднання будь-яких з перелічених вище видів захворювання. Причини нетримання сечі тимчасового типу: делірій будь-якої етіології, інфекція, атрофія слизової оболонки, прийом лікарських препаратів, розлади психічного характеру, поліурія, патологічні ущільнення випорожнень, обмежена рухова діяльність, причини постійного нетримання, функціональна недостатність вихідного отвору сечового міхура, обструкція вихідного отвору сечового міхура, гіперактивність м'язової оболонки сечового міхура, гіпоактивність м'язової оболонки сечового міхура, втрата координації м'язової оболонки сечового міхура та сфінктера сечовидільного каналу, функціональні розлади, когнітивні, фізичні. Лікування нетримання сечі призначається в залежності від типу патології та наявності супутніх порушень. Профілактика нетримання сечі передбачає дбайливе ставлення до власного здоров'я та комплекс рекомендацій, відсутність надмірних фізичних навантажень та підняття тяжкості, своєчасне звернення до лікаря за наявності проблеми, належне лікування інфекційно-запальних процесів, контроль ваги, надлишкова вага ускладнює контроль над сечовипусканням, Правильне харчування, фізична активність, зміцнення м'язів тазу, своєчасне лікування запорів, обмеження у прийомі кави та алкоголю. Жінкам уникнути нетримання сечі після пологів, крім перерахованих вище рекомендацій, допоможуть вправи Кегеля. Сюди можна додати носіння спеціального бандажу на останніх термінах вагітності для зниження навантаження на м'язи.